Від нього масово гине пташине господарство, а в зоні ризику навіть Прикарпаття. В Україні поширюється грип птиці. За словами експертів, саме зараз пік активності цієї недуги. Тож як вберегти від неї пернатих, знає Ольга Бабенко.
Грип птиці уже виявили в Чернівецькій області, а тому є ризики його розповсюдження і на Прикарпатті. Адже, за словами експертів, найчастіше недуга поширюється саме в час міграції птахів.
На території нашої області є, тече річка Дністер, і якраз по руслу Дністра є найбільша ризикова зона, де може бути зупинка диких перелітних птахів, і внаслідок чого може бути виявлене захворювання на цих територіях.
Один зі способів профілактики – відсутність контакту домашньої птиці з дикою.
Також треба дотримуватись відповідних заходів біобезпеки. Це не допускати посторонніх осіб в своє господарство. Це як стосується як приватних господарств, так і індивідуального сектору, особистих селянських господарств. Як правило, не залишати корми на подвір'ї, щоб не потрапляла туди синантропна птиця.
У більшості випадків захворювання у птахів одразу проявляється.
Птиця втрачає апетит, вона є млява, вона може мати діарею. Водоплавної птиці проявляється головокружіння, тобто вони обертаються за, за годинниковою стрілкою. У куриних видів птиці синіє гребінець, чорніє навіть може, може птиця кашляти, пчихати, а може бути навіть безсимптомна раптова загибель.
А ще Іван Васьків наголошує, про загибель птиці необхідно негайно повідомити Державну ветеринарну службу.